Розгляд апеляційної скарги розпочали о 10-й годині. Адвокат Замирайла Олександр Смоляр просив скасувати вирок своєму підзахисному, оскільки всі докази, каже, незаконно отримані та сфабриковані, а засуджений нині має причину на зміну терміну покарання.
Замирайло має маму, якій 83 роки віку. Вона страдає певними захворюваннями, в тому числі й психічного характеру, потребує постороннього догляду постійного, що підтверджується відповідними висновками МСЕК. Взяття під варту мого підзахисного буде поставлено під загрозу життя його матері, оскільки вона не зможе існувати без постороннього догляду сина.
Вивчивши висновки медичних заключень, із клопотанням захисника не згодна, каже прокурор Катерина Костенко.
Держава опікується на даний час особою, оскільки переведена до відповідного відділення. Далі йде спостереження у травматолога за місцем проживання. Будь-яких рекомендацій щодо постороннього догляду особою не надано. Вважаю, що це документи лише з метою уникнення кримінальної відповідальності, оскільки чітке, що Замирайло має доглядати в зв'язку з тим, там немає ні від міграційної служби, що брат перетнув кордон і не перебуває на території України, будь-яких доказів, які свідчать про безпосередність догляду Замирайлом за своєю хворою матір'ю, немає.
Для того, аби надати всі необхідні суду документи, адвокат попросив про перерву.
Чи готові особи до судових дебатів?
О 16-й годині розгляд справи продовжили. Олександр Замирайло додав характеристику з місця проживання, довідку з міграційної служби про виїзд брата за кордон та копії документів матері.
Моя позиція завжди була і буде тільки проукраїнською. Всі мої справи, дії і те, що я сьогодні додатково ми дали суд, це каже іменно про те, що ніякого злочину проти держави, жодного злочину я не зробив. Єдине, що мені інкримінують, це домашні розмови. Да, я ще раз кажу, що вони некоректні, вони неправильні, вони, може, були на той час емоційні. Я кажу, що я не прав. І я це признаю.
Вважаю, що апеляційна скарга підлягає до задоволенню. Такий вирок не може залишатися в силі. Я призиваю проявити і навіть зараз і громадянську, і правову, і таку іншу культуру, і все-таки вирішить питання відповідно до вимог чинного законодавства. У мене все, ваша честь.
Прокуратура клопотала про збільшення Замирайлу покарання до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
За наведених обставин рішення суду першої інстанції в частині призначення Замирайлу мінімального покарання є явно несправедливим через м'якість, а тому незаконним та невмотивованим. Також вважаємо за необхідне змінити Замирайлу запобіжний захід із застави на тримання під вартою.
Просимо суд взяти під варту Замирайла у залі суду. З метою виконання вироку в частині конфіскації майна залишити арешт, накладений ухвалами Соснівського районного суду міста Черкаси, на майно, яке на праві приватної власності належить Замирайлу. Урешті вказаний вирок суду першої інстанції просимо залишити без змін. Апеляційну скаргу захисника Смоляра на вирок Придніпровського районного суду міста Черкаси стосовно Замирайла просимо залишити без задоволення.
За 20 хвилин у нарадчій кімнаті суд виносить ухвалу.
Суд ухвалив апеляційні скарги захисника Смоляра в інтересах обвинуваченого Замирайла, апеляційну скаргу прокурора відділу Черкаської обласної прокуратури Пархоменка залишити без задоволення. Вирок Придніпровського районного суду міста Черкаси 25.11.23 року щодо Замирайла без змін. Повний текст буде проголошений 29 липня 2024 року о 16 годині 30 хвилин. Ухвала апеляційного суду може бути оскаржена до Верховного суду протягом 3 місяців з дня її проголошення.
Рішенням суду незадоволений, каже Олександр Замирайло.
Тому що ця справа сфабрикована проти мене та проти моєї сім'ї. Тому я цим не задоволений. Будемо далі оскаржувати.
Вже коли буде повний текст ухвали, прокуратурою буде його досліджено, вивчено та надано правову оцінку. Постановлено ухвалу, тому вже на даний час повернення матеріалів відбудеться до суду першої інстанції і далі, відповідно до вимог законодавства, має бути особа затримана.
Під будівлею суду, за підрахунками журналістів Суспільного, зібралося 10 місцевих жителів, які вивісили плакати із закликом справедливого вироку, розповідає один із них Денис Гайда.
Судові засідання тривають вже давно. Ми, в принципі, містяни час від часу у них приходили, але справа вже так затягнулася і так довго тривала. Сторона Замирайла намагалася її максимально затягнути. Ми вирішили прийти, показали, що та ні, громадськість не забула. На мою думку і на думку багатьох українців, люди, які причетні до опозиційної платформи «За життя», мають нести відповідальність, аби потім це не повторювалося.
Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.